А чи знаєте ви, що за будівля знаходиться позаду мене? Садиба Штамма – це будинок в неоромантичному стилі з баштами, розташований у Бучі на вулиці Києво-Мироцька, сто тридцять три. Євген Львович придбав на хуторі Ястремщина ділянку понад дев'ятнадцять гектарів. Тоді це була доглянута територія з великим садом. Близько тисяча дев'ятсот дев'ятого року він збудував головний будинок у вигляді замку площею шістсот сімдесят шість квадратних метрів, а також п'ять менших споруд. У дві тисячі четвертому році в будівлі сталася пожежа, внаслідок чого вона сильно постраждала. У дві тисячі дев'ятнадцятому році будівлю внесли до переліку щойно виявлених пам'яток культурної спадщини. А у дві тисячі двадцять другому році суд зобов'язав Київську міську раду укласти охоронний договір і розпочати реставрацію. Проте станом на сьогодні жодних відновлювальних робіт не проводять.